Саме час дізнатися останні новини. Росіяни атакували дронами Чернігів. Ворог спрямував шахед по одному з підприємств. Спалахнула пожежа. Докладніше про все ми розпитаємо начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. Він зараз наживо зі студією. Пане В'ячеславе, добрий день.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Отже, розкажіть нам, будь ласка, деталі цього ранкового удару дроном по Чернігову, що на зараз відомо про наслідки.
Ворог постійно обстрілює Чернігівщину, Чернігів, зокрема, останнім часом почастішали ці обстріли. Сьогодні вночі удар був ворожий по дронам по Чернігівській політехніці, по нашому вищому навчальному закладу. Вдень, зранку удар по одному з підприємств в обласному центрі також. На щастя, без жертв.
Угу. А які масштаби руйнування? От ви згадали, наприклад, Чернігівську політехніку. В якому стані там зараз споруда?
Чернігівська політехніка – це заклад, який вже тричі був атакований ворогом, і цього разу ми не маємо масштабних руйнувань, але ті атаки, які відбуваються, вони свідчать про те, що росіяни-терористи, і вони продовжують тероризувати цивільних людей і боротися з нашими лікарнями, закладами освіти, з цивільною інфраструктурою.
Угу. Житлові будинки постраждали внаслідок нічної атаки? Якщо так, то наскільки серйозно?
Внаслідок нічної атаки житлові будинки не постраждали, але якщо казати про те, що відбувається зараз в області, от тільки за минулу добу 112 вибухів пролунало на Чернігівщині, 41 раз ворог обстріляв нашу область, він продовжує це робити. Якщо казати про інтенсивність обстрілів, то вже ми в цьому році маємо майже вдвічі більше обстрілів, ніж мали в минулому році, в минулому 24-му році. І більшість обстрілів, вони стосуються житла. Із тих 16 тисяч об'єктів, які на сьогодні зруйновані або пошкоджені внаслідок атак ворога, от половина – це житло. Більше, не половина, вибачаюсь, майже 13 тисяч – це житло, із 16 тисяч об'єктів. І половина з цього житла вже відновлена.
Угу, зрозуміло. Скажіть, а що зараз в області з електропостачанням і на майбутнє, чи ведеться підготовка до можливих блекаутів під час, наприклад, опалювального сезону?
Ворог дуже часто вражає об'єкти енергетики, це стосується підстанцій різних, насправді, і великих, і малих на Чернігівщині. І зараз такі обстріли, вони є більш інтенсивними. Наші енергетики справляються. На сьогодні у нас близько 3000 абонентів, які без електропостачання. Це в самій зоні бойових дій, це прикордоння, яке постійно знаходиться під обстрілами. Чи здійснює область підготовку? Звісно, ми не зупинялись і на рівні громад, і на рівні районних військових адміністрацій, і на рівні наших департаментів така підготовка здійснюється. Ми багато про що не можна говорити в ефірі, тому що ворог нас теж чує, моніторить, але точно ми робимо все для того, щоб, якщо ситуація буде погіршувати, щоб ми її пройшли.
А як щодо навчального процесу, як він зараз відбувається на Чернігівщині? Чи багато людей можуть навчатися за партами, а не онлайн?
Навчальний процес на Чернігівщині – це дуже важко, адже ми маємо 20-кілометрову зону з Росією, там, де виключно онлайн навчання. Сьогодні громади і держава виділяла кошти, і громади, і наші донори, і це дозволило нам забезпечити 78% закладів освіти умовами, щоб діти там навчались очно. Це якщо говорити про дітей, то десь сьогодні 82% наших діток мають можливість навчатись очно. Але ми бачимо, що відбувається, от якщо казати тільки про цей рік і скласти всю тривалість тривог, яка лунала на Чернігівщині, то за ці неповні 9 місяців тривога, якщо скласти весь час суцільно, тривала 2,5 місяці. Звісно, що це дає новий виклик і освіті на Чернігівщині. І зараз завдання громад, органів місцевого самоврядування спільно з директорами шкіл, спільно з батьками, спільно з педрадами визначити найоптимальніші процеси для того, щоб діти отримали освіту і в тому числі були у безпеці.
Пане В'ячеславе, дякую вам за інформацію, за те, що знайшли час на розмову з нами. І нагадаю, що з нами наживо був начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. З артилерії росіяни вдарили по середмістю Херсона. В обласній владі повідомляють, під удар потрапив освітній заклад. Там постраждав 61-річний херсонець. Він дістав вибухову травму та уламкове поранення ноги. Чоловіка доправили в лікарню. Напередодні окупанти поранили в області 6 людей. Армія РФ поливала вогнем понад 3 десятки населених пунктів.
Російський корабель уразили спецпризначенці ГУР. Як повідомили в головному управлінні розвідки, ціль вистежили напередодні в акваторії Чорного моря. Вороже судно саме здійснювало радіоелектронну розвідку та патрулювало підходи до бухти Новоросійська. Наші оборонці поцілили бойовим безпілотником по містку керування. Як наслідок знищено спеціальну апаратуру, тобто вороже судно виведене з ладу. Уражений корабель проєкту багатофункціональних суден росіяни ввели в експлуатацію 2015 року. Його вартість близько 60 мільйонів доларів. Загалом агресор має 4 таких судна. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який прибув з візитом до Києва. Обговорили безпекові проєкти, євроінтеграцію України, посилення санкційного тиску на Росію та перспективи перемовин. Обидва лідери наголосили, Росія не демонструє прагнення до миру, натомість свідомо намагається загострити збройний конфлікт. Яскравим підтвердженням цьому стала вчорашня атака дронами по території Польщі.
Безпека в Європі може бути результатом тільки, безумовно, спільних дій, дій європейців, взаємодії Європи з глобальними суб'єктами, передусім з Америкою. Заради цього разом працюємо і достатньо, на мій погляд, достатньо результативно. Дякую.
Угоду про виробництво українських дронів-перехоплювачів підписали Україна та Велика Британія. Про це міністр оборони Денис Шмигаль написав у соцмережі X. За його словами, документ став продовженням домовленостей між президентом України та прем'єр-міністром Великої Британії щодо розвитку промислової співпраці. Для початку Сполучене Королівство виготовить перші 1000 дронів, усі їх доправлять в Україну. Слідом за Польщею свій повітряний простір на кордоні з Білоруссю та Росією закриває Латвія. Польоти заборонять від сьогоднішнього вечора, щонайменше на тиждень. Про це заявив тамтешній міністр оборони Андріс Спрудс. Раніше через вторгнення російських дронів Варшава оголосила про обмеження повітряного руху вздовж кордонів із Росією та Білоруссю. Захід запровадили на 3 місяці. Порушення росіянами європейського повітряного простору лише зміцнює рішучість ЄС підтримувати Україну в захисті від Росії. Про це заявила висока представниця ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Вона назвала атаку дронів агресивним і безрозсудним актом, що загрожує безпеці європейців, регіональній стабільності та миру у світі. Та анонсувала посилення санкцій проти РФ, що суттєво збільшить ціну для Москви за агресію проти України та Європи. Я нагадаю, напередодні вночі на територію Польщі залетіли зо два десятки російських дронів. Наразі знайдено уламки 14 БПЛА. За оцінками експертів, йдеться про шахеди та гербери. Росія всі звинувачення відкидає.
Вторгнення російських дронів до Польщі обговорять завтра на Радбезі ООН. Екстреного засідання зажадали Словенія, Данія, Греція, Франція та Британія. Тим часом Польща задіює четверту статтю договору НАТО. Йдеться про проведення спільних консультацій з союзниками по НАТО. Це лише початок, наголосив польський прем'єр Дональд Туск. У Варшаві також очікують рішучих дій від Дональда Трампа. Американський президент напередодні написав, що знає про порушення Росією повітряного простору Польщі, але не зазначив, що робитиме у зв'язку з цим.
Сподіваюся, що президент Трамп покаже Польщі та всій нашій владі, що те, що він сказав про безпеку Польщі, буде втілено в життя.
Spodziewam się, że prezydent Trump będzie chciał pokazać Polsce i naszym wszystkim władzom, że to, co mówił o bezpieczeństwie Polski, będzie.
Нам потрібні системи «Петріот», тому що дрони – не єдина форма російських загроз у нашому повітряному просторі. Нам також потрібно створити те, про що казала Урсула фон дер Ляєн – стіна проти дронів.
Dzisiaj potrzebujemy patriotów, bo przecież drony to nie jedyna forma rosyjskiego zagrożenia naszej przestrzeni powietrznej.
Міністр закордонних справ України повторив мені прохання українського уряду до союзників по НАТО, щоб вони могли збивати російські дрони та ракети, перш ніж ті порушать наш повітряний простір.
Potrzebujemy także to, o czym wspomniała Ursula von der Leyen dzisiaj w Brukseli.
400 мільйонів доларів допомоги Києву схвалили в американському конгресі. Ініціативу для України в рамках законопроєкту про оборонну політику підтримала Палата представників. Законодавці також додали вимогу до Пентагону звітувати перед Конгресом, якщо в Білому домі захочуть скасувати або призупинити військову допомогу Україні. У цьому вбачають спробу відновити наглядові повноваження після того, як влітку Пентагон вирішив призупинити поставки допомоги Україні. І при цьому не повідомив Конгрес США. Освіта, що моделює світ. В Україні відбувається п'ятий саміт перших леді та джентльменів. Цьогорічний захід присвячений доступності, якості і технологічності освіти. Гості саміту, науковці зі світовим ім'ям, прочитали відкриті лекції у двох десятках університетів. Можливість почути провідного експерта мали змогу і студенти Карпатського університету.
Teach Technology and Education for Accessible Cultural Heritage. So welcome.
Гучними оплесками вітають польського професора в Карпатському національному університеті. Послухати лекцію про технології для доступної культурної спадщини зібралися десятки студентів. Богуслав Марек – провідний європейський експерт у галузі спеціальної освіти та інклюзії. Цьогоріч його запросили на саміт перших леді та джентльменів.
One message I want to convey is
Один із меседжів, який я хотів донести, що ніхто з нас не народжується творчою людиною чи поціновувачем мистецтва. Від ранніх років потрібно розвивати цю любов і доступність до творчості. І якщо в людини є якісь фізичні особливості, це не може бути бар'єром для нерозуміння мистецтва. На сьогодні є методи і технології, які допомагають успішно долати ці бар'єри.
Саміт перших леді та джентльменів був започаткований Оленою Зеленською у 2021 році як платформа для обміну досвідом у розв'язанні глобальних гуманітарних проблем. Цьогоріч захід присвячений освіті, що моделює світ. Одночасно у двох десятках українських університетів запрошені світові науковці проводять свої відкриті лекції.
Ми вирішили запросити професора Богуслава Марека, оскільки він започаткував дуже важливий проект для України загалом, який пов'язаний з створенням мистецьких творів для людей з вадами зору. Зокрема, ми маємо багато військових, ми маємо багато осіб, які постраждали від війни, які втратили зір. Важливо сьогодні їм надавати допомогу, в тому числі завдяки арт-терапії, завдяки мистецтву, бути рівними з іншими, тобто зробити мистецтво для них доступним.
Завдяки цьому проєкту у Карпатському університеті підготували фахівців, які допомагають зробити мистецький світ безбар'єрним. Вони створюють тактильні ікони для людей із вадами зору.
Тут є аудіо описання tej ikony, a tutaj jest modlitwa do tej materi. Tak. I tutaj jest tak wszystko to opisane jak największe.
Професор поділився ідеями, які, на його думку, варто імплементувати в Україні. Одна з них – створення парку мініатюр історичних об'єктів. Це допоможе зберегти пам'ятки, що руйнуються через війну, та зробити їх доступними для всіх.
In that project, I noticed that
Коли ми лише почали працювати над проєктом, то я відзначив для себе той факт, що тактильну графіку у мистецтві та культурі використовували точково. Нині цей процес набирає системності. Все більше закладів використовує рельєфні зображення та схеми, що дозволяють людям з порушенням зору відчути деталі картин, скульптур та архітектури.
Студентка першого курсу магістратури факультету іноземних мов Марта радіє, що змогла особисто поспілкуватися зі світовим експертом. Паралельно із навчанням вона працює в школі і переконана, ці знання знадобляться їй в роботі.
Ця лекція була дуже корисна, оскільки це дало мені погляд такий, можна так сказати, на те, як люди з вадами зору відчувають цей світ, яким чином вони, з якими трудностями вони зустрічаються щоденно, зокрема, з якими трудностями вони зустрічаються в процесі освіти. І так само дало зрозуміти, що є дуже багато методів, які можуть їм допомогти. Важливим є навчання толерантності нового покоління, розуміння оточуючих і їх потреб.
Саміт триватиме кілька днів. У столиці перші леді та джентльмени, нобелівські лауреати, міністри освіти, вчителі, а також представники IT-компаній дискутуватимуть про інновації та роль освіти у побудові міцного миру. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.